Доброго раночку! Закохана в троянди Катерина хоче вам представити троянду Harlekin. Ця трояндочка вже в моєму, на моєму обійсті дуже давно росте, тож я про неї можу дійсно розказати і поділитися своїми думками і спостереженнями. Є три найвідоміші біколори серед плетистих троянд: Harlekin, Антік вісімдесят дев'ять та Хендель. Так от, багато хто визнає, це не тільки моя думка, що Harlekin – це найкраще з трьох троянд з цих. Квітки мають яскраву малинову окантовку на такому кремово-білому або блідо-рожевому фоні. Тримається досить довго трояндочка, доки пелюсточки не опадуть, пелюсточки самоочищаються. Але я люблю троянди обрізати. Таким чином на другу хвилю стимулюється троянда, і рекомендую і вам. Квіточка в неї до дев'яти сантиметрів, густомахрова, заявлено п'ятдесят-сімдесят пелюсточків. Ну, я думаю, що не буде тут сімдесят, так пишуть в описі, але ні. Дуже люблять її бджілки. Квітує вона дуже рясно. Перерва між хвилями є, але завжди поодинокі квіточки на ній є. Треба її підв'язувати, тому що гілочки в неї достатньо такі м'якенькі. Дуже гарно вона підв'язується до опори. Листячко в неї дуже гарне, темно-зелене, блискуче. До речі, стійке до захворювань. Вона так у нас, знаєте, на парадньому вході, ця троянда, це улюблена троянда мого чоловіка. Навіть, я б сказала, він за нею на рівні зі мною доглядає. Підв'язує, вкладає гілочки, це все займається він. І я так розумію, він від цього задоволення отримує. Так от, в цьому році вперше я її укрила, і вона мені віддячила квітуванням майже знизу до верху, тому що я зберегла гілочки. А от минулі роки я її не вкривала, але вона завжди, як птиця Фенікс навесні, як би там вона не обрізалася, завжди воскресала і до самого-самого-самого неба он туди виростала і на пагонах, на кінць, на кінцях пагонів заквіт... квітнула.
В цьому році ось такий має вона вигляд. Ось у нас хлопці вже підростають, дівчинку забрали, залишилось два хлопці. Кому потрібно, місто Конотоп, Сумська область, від блакитноокої мами красуні. Дивіться, вони вже мені шкоду роблять, вже по троянді лізуть, тож вже треба їм господаря, який би їх любив, знайти. Покажись. Кс-кс-кс. Це не блакитноокий хлопчик, а ось цей блакитноокий, як мама. Трояндочка Хендель, я відволіклась, вибачте. Якщо ви хочете невибагливу, зовсім не примхливу, дуже легко у догляді троянду, рясно квітучу, то це Хендель. Найкраща з трьох. Harlekin, вибачте. Хендель, Антік і Harlekin. Так от у мене Harlekin. До речі, я цю троянду дуже довго називала Хендель, тому не випадково, що зараз я помиляюся. Коли мене в Фейсбуці виправили і, пошукавши інформацію, я впевнилась, що мені пощастило більше. В мене не Хендель, а Harlekin. Така красуня. Обробками стандартними я її оброблюю. Не часто. Хворобами не хворіла. В минулому році кліщ павутинний на неї був напав, ну тож приходилось працювати з кліщом. Я всім бажаю гарного настрою. Дуже хочеться мирного неба нам. На все добре.